Псалом 113. Як виходив Ізраїль з Єгипту від народу чужого дім Яковів, Юда став за святиню йому, а Ізраїль його пануванням. Побачило море все це і побігло. Йордан повернувся назад. Гори скакали, немов бараниця, а пагірки, немов ті ягнята. Що тобі, море, що ти втікаєш? Йордане, що ти повернувся назад? Чого скачете гори, немов баранці, а пагірки, мов ті ягнята? Тремти, земле, перед Господнім лицем, перед лицем Бога Якова, що скелю обертає в озеро водне, а кремінь на водне джерело. Не нам, Господи, не нам, але йменню своєму дай славу, за милістю Твою, за правду Твою. Пощо мають казати народи, де ж то їхній Бог? А Бог наш на небі, усе, що хотів учинити. Їхні божки срібло й золото, діло рук людських. Вони мають уста й не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші й не чують, мають носа й без нюху, мають руки та не дотикаються, мають ноги й не ходять, своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Ізраїлю, надію складай лиш на Господа, Він їм поміч та щит їм. Аароновий доме, надійтеся на Господа, Він їм поміч та щит їм. Ті, що Господа боїтеся, надійтесь на Господа, Він їм поміч та щит їм. Господь пам'ятає про нас, нехай поблагословить, нехай поблагословить Ізраїлів дім, нехай поблагословить він дім Ааронів, нехай поблагословить він тих, хто має до Господа страх, малий та великих. Нехай вас розмножить Господь, вас і ваших дітей. Благословенні ви в Господа, що вчинив небо й землю. Небо – небо для Господа, а землю віддав синам людським. Не мертві хвалитимуть Господа, ані ті всі, хто сходить у місце мовчання. А ми благословлятимо Господа відтепер й аж навіки. Алілуя.